Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас дев'яте листопада, двадцять п'ятий рік. І сьогодні у нас буде дуже цікаве відео про приготування бордоської суміші. Я обіцяв однієї людини зробити огляд е, Сергію. Я його рекламувати не буду. Я, ми просто робимо порівняння. Я йому сказав, буде порівнювання. Все. Тарас Мідний купорос, всі знають, двісті гривень кілограм. Сказав, Марина, мені вийшло сто гривень. Пакет п'ять кілограм. Сергій. Сергій прислав, вийшло, мені в нуль вийшло, але ціна його двісті двадцять гривень. От мені з оцими людьми дітей не крестити, як я кажу. Мені все одно, що Марина, що Тарас, що Сергій, всі мені одинакові. Ну, один осіння минулорічна обробка. Ось так тримається вапно. Я не кажу, що тримається бордоська суміш. Тримається вапно, тому що мідь, вона там неділю-дві діє і все. А вапно тримається, воно дуже гарне. Це вапно від Марини. Сам за справедливість і сам е, мідний купорос, як завжди, гаряча вода. У нас трошки поболтав, як ось так, і все, воно розчинилося. Дуже мідний купорос розчинився моментально. В пакеті від Сергія дуже великі каміння. Тут було ось так, п'ятсот п'ятдесят п'ять грам. Взяв, чи там Сергій рекомендував гасити е, з вечора, починати. По-перше, якщо гарне вапно, воно дуже добре гаситься відразу. Висипали, все. Все. Як би там не було, я буду робити по-своєму. Гаряча вода, просто чуть-чуть покриті і виглядували. У Сергія. Бачите, Сергій, і ви переживали, що... І відразу он почалося. Ось так робимо. Буквально і хвилини не пройшло. Ви бачите, яка реакція пішла. Чому потрібно не доливати, повністю не заливати? Я бачу, воно там відро розплавиться. Нічого. Тут уже потрібно доливати води. Доливаю я гарячої. Коли заливаємо водою камінчики, вони вже не так бурхливо реагують. Ось в цьому відрі вапно густіше, а тут воно рідше. Є переписка, що я йому декілька разів сказав, давай я заплачу, я не буду безкоштовно, я не люблю. Так, знижка там десь щось, а безкоштовно я не люблю. Ну, я ж кажу, ціна сто, безкоштовно, але двісті двадцять. двісті двадцять, в два рази. Кожен рахує своє. А ми, покупці, ми вибираємо те, що нам підходить, і те, що задовольнить наші потреби. По ось такому п'ятилітровому відру води. Тому що воно забивати буде і насос в оприскувачі, і все. Що, все мені самому цікаво. Я результати не знаю.
Ось, бачите, ми злили, і ось той пісочок лишився. До речі, Сергій, бачите, лишився пісочок, пісочок. Ось це моя вся фільтрація. Ну і ви самі бачите. Ви самі бачите. Ось, що лишилося в цьому відрі. І що лишилося ось в цьому відрі. Трошки, трошки більше. Ну, можливо, Сергій скаже, що потрібно. Але, але якість, що там, що там, суперова. Суперова. Якість відмінна. Ціна трошки вирізняється. Ну, то вже кожен робить свої висновки. Ось, бачимо, що залишилося у вапні від Марини. І зараз так само зільємо остаточно. Це вже все. Оце вся фільтрація. Вся фільтрація, яку я роблю. І ось що залишилося у вапні від Сергія. Так що Сергію не потрібно його, як ви кажете, я рахую, замачувати. Навіщо його замочувати на цілу ніч? Ну, невідомо, як вийде. Якщо ось такі результати можна отримати, це ми так заморочились буквально за декілька хвилин. Все. Вимиваємо відра і зливаємо ось це, що ми виливали, все ось так назад. І, можливо, так само не доливаємо, чуть-чуть не доливаємо. Можливо, там ще буде ось той осад. Зараз я вам все покажу. Ось так ми зливаємо. Це у нас від Марини, а це у нас від Сергія. І з цим осадом робимо ще одну таку саму маніпуляцію, як ми зробили. Ну, трошки, знову ж таки, ось потрошки води. Туди, сюди. Перемішали, дали відстоятися, перемішали. Все в прямому ефірі, можна сказати. І знову виливаємо. Все. Ось це не потрібно ніякі. Ну тут, бач, тут у нас нічого не лишилося.
Ми вимили. Точно, як і тут, нічого не лишилося. Це у нас, це у нас від краски відпало, від відра. Все, фільтруємо через звичайний ось такий фільтр. Ви самі бачили, що якість, як робимо, далі що робимо. Немає сенсу, я хотів там, щоб постояло від Сергія, щоб щось там зачекати, щоб воно розчинилось. Розчинилося, що те, що те вапно дуже гарно. Що ми тепер робимо? Ну так я л'ємо і перемішуємо. Однією рукою незручно. Тож ми отримали ось таку красу. Запам'ятайте раз і назавжди. Синє в біле, синє в біле. Все, це все окремий сорт. Ще є окремі сорти, на які нащеплені ще сорти. Це в нас підщепа для персиків, для слив.